Знайомтесь, застосунок Suno. Тут я створюю свої пісні. Мої плейлисти, пісні. Ось тут варіант, можна свій написати, що ви хочете, вказати стиль та створити свою пісню. Та я користуюсь сайтом, там зручніше. Знову вводжу текст, скрипт, стиль пісні, назву пісні. Можна попросити штучний інтелект створити його версію. Не треба скрипта писати, тоді і тексти вносити. Є окрема там строка для цього. Ось декілька секунд і пісня готова, як бачите. Мені дуже подобається і якість, і звучання, і процес створення пісні. Це дуже легко і просто. Можна скачати собі на телефон і слухати потім. Додаткову інформацію ви можете прочитати в описі до цього відео. Там і знайдете посилання. Поставте лайк.